Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Розмінування Галицинівського лісового урочища, незаконна вирубка лісу на Вознесенщині та відкриття сервісного центру у Первомайську. Я, Богдана Будулуца, подробиці розкажу далі у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». Станом на тридцять перше жовтня з понад шістсот п'ятдесяти гектарів Галицинівського лісового урочища тридцять сім гектарів забруднена вибухонебезпечними предметами територія. З червня дві тисячі двадцять четвертого року у лісі триває обстеження на наявність вибухонебезпечних предметів та їх знешкодження. Від початку повномасштабного вторгнення територію Галицинівського лісового урочища регулярно обстрілювали російські війська, розповів головний лісничий філії Південного лісового офісу Василь Дорошук.
У двадцять другому році тут відбувалися постійні обстріли даної території, від чого і відбувалися загоряння. Тут були дві е, таких е, великих пожежі на території е, даного урочища. Є сто шістдесят гектарів згорілого лісу. І так як були масовані пожежі і постійно були прильоти на дану територію, то ні лісівники, ні ДСНСники не могли вчасно локалізувати і затушити вогонь.
Інша ділянка засаджена у дві тисячі дев'ятнадцятому – дві тисячі двадцятому роках молодими культурами. Дорошук каже, вже планують засадження вигорівших та пустих рядків новими деревами.
Ми доступу до нії не мали, догляду не проводилось. Зараз, завдячуючи хлопцям з гуманітарного розмінування, ми вже офіційно можемо тут робити догляди, проведемо, вже запланована інвентаризація на осінь двадцять четвертого року і будемо робити доповнення.
Керівник групи з нетехнічного обстеження Асоціації саперів України Євгеній Канцев говорить, робота з обстеження та очищення Галицинівського лісового урочища розпочалася у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Станом на жовтень доступ до третини лісу відкритий для людей. Втім, каже Євгеній, залишається небезпечна територія лісу.
Саме за допомогою візуального огляду, а також використання безпілотних літательних апаратів, було обстежено шістсот сімдесят п'ять гектарів Галицинівського лісництва. Е, умовно, вся територія була розділена на тридцять участків, над кожним з яким працювали там період. тридцять сім гектарів потребують додаткової, звісно, роботи і очищення, це займе якийсь час, але на цьому не зупиняємося. Основна мета Нетехнічного обстеження була для того, щоб лісівники могли займатися своєю лісовою господарською діяльністю на цій території, адже з початку повномасштабного вторгнення дані ліси були фактично спалені.
Екологиня Інна Тимченко розповіла, внаслідок пожеж, у тому числі зумовлених у результаті обстрілів, в Україні зменшилась кількість лісових насаджень майже у шість відсотків.
Ці екосистеми, так, де зростають ці дерева, вони вже виконують там важливі функції, це і водоохоронні функції, зокрема, це розподіл вологи, захист підземних вод, це також і захист там від забруднень, тому що ліси, вони є великими поглиначами різних забруднень.
Станом на тридцять перше жовтня у Миколаївській області тільки на територіях Держлісфонду понад двадцять дев'ять тисяч гектарів потребує додаткового розмінування і обстеження насаджень, розповів головний лісничий філії Південного лісового офісу. На території Мостівської громади протягом двох місяців триває незаконна вирубка дерев, зокрема дубів та акації, розповідає місцева жителька Євгенія. Каже, протягом тижня подала три звернення до поліції.
Перше звернення я е, зафіксувала е, на тринадцять дубів. Коли їхала до себе на поле, побачила, що буквально свіжесенький дуб спиляний. Я викликала поліцію, через сайт «Екозагроза» зафіксувала це все. Мені вже надали е, суму збитків. Друге звернення в мене було на тридцять дерев, і третє звернення в мене було на сто п'ять дубів. По першому зверненню двісті сімдесят чотири тисячі, по другому зверненню сто шістдесят п'ять тисяч і по третьому зверненню триста одинадцять тисяч. Це те, що надали мені відповіді екологи.
Неподалік поля голови фермерського господарства Миколи розташована лісосмуга. Чоловік говорить, у червні дві тисячі двадцять четвертого року помітив, ліс вирубують масово. За його словами, вирубка дубів у лісосмугах надалі може вплинути на врожайність.
В степу, коли немає нічого, піднімається буревій пильний, пиляка дуже проходить через це поле, а так було б воно б задержувало і не давало б цій пиляці підніматися і не робити ерозію землі.
За словами держекоінспектора Південно-Західного округу у Миколаївській та Одеській областях Володимира Кемпника, дуби, які нині незаконно вирубують, висаджували понад сімдесят років тому.
Виявляли незаконні рубки декілька ділянок. Діаметри дерев теж там складали понад шістдесят-сімдесят сантиметрів. І суми шкоди я от, чесно не пам'ятаю так точну суму. Але в загальному це теж вийшло десь порядка півмільйона гривень. Ці випадки були завжди, щороку виявлялися. Але от останні, останніх оцих два роки це стало дуже масштабно. Дуже масштабно. Не знаю чому. Можливо, тому що потреба в дровах дуже велика для населення.
Опалюють будинки у Мостовому переважно дровами, адже у громаді немає газопостачання, говорить заступниця сільського голови Світлана Пастушенко. За словами Світлани Пастушенко, лісосмуги, які є у Мостівській громаді, потребують інвентаризації.
Провести інвентаризацію – це дуже багато коштів треба. І в сільській раді цього немає для того, щоб провести інвентаризацію. Ось тому ми й не можемо стати повноправними власниками цих лісосмуг.
У відповіді на інформаційний запит кореспондентів Суспільного у Головному управлінні Національної поліції Миколаївській області зазначили, від працівників Доманівського лісництва та жителів Мостівської громади надійшли чотири звернення щодо незаконної вирубки дубів. У поліції повідомили, триває досудове розслідування. За вказаними фактами, слідчі відділення поліції номер два Вознесенського районного управління розпочали чотири кримінальні провадження за частиною четвертою статті двісті сорок шостої Кримінального кодексу України «Незаконна порубка або незаконне перевезення, зберігання, збут лісу». Санкція статті передбачає позбавлення волі від п'яти до семи років. Йдеться у відповіді на інформаційний запит. Понад сімдесят теоретичних і майже п'ятдесят практичних іспитів щодня тепер можуть скласти кандидати у водії в сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ у Первомайську на Миколаївщині. З грудня дві тисячі двадцять третього року іспити у Первомайську не приймали. двадцять дев'ятого жовтня, у перший день, коли ці послуги знову стали доступні у Первомайську, для складання практичного іспиту зареєструвалися вісімнадцять людей, теоретичного – сімдесят вісім, розповіла головна спеціалістка регіонального сервісного центру Міністерства внутрішніх справ в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях Ніна Хмелевська.
Для людей відкриття цієї локації саме в Первомайську це зручно, тому що не треба для складання іспиту чи теоретичного, чи практичного шукати сервісні центри Одеської області, Кіровоградської чи направлятися до Вознесенська.
Житель Первомайська Михайло розповів, що з першого разу практичний іспит на легковому автомобілі не здав.
На жаль, недостатньо добре знайомий зі специфікою виїзду з даного сервісного центру, але далі буду надолуджувати те, що не вдалося.
З грудня дві тисячі двадцять третього року у зв'язку з об'єднанням обласних сервісних центрів у регіональні та підвищення технічних вимог до процесу складання іспитів у Первомайську іспити не приймали. Тепер, каже керівник регіонального сервісного центру в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях Вадим Гулько, Первомайський сервісний центр обладнаний усім необхідним.
Клас для складання іспиту з сучасними е, технічними засобами, такими як Face ай ді, це контроль м, під час складання е, теоретичного іспиту саме тою людиною, яка прийшла, записалася на отримання цієї послуги. Та, як ви бачите, отримання сучасних транспортних засобів, які теж обладнані відеокамерами спостереження під час складання практичного іспиту триста шістдесят е, градусів та е, з можливістю запису звуку.
Ніна Хмелевська розповіла, що дві тисячі двадцять четвертого року на Миколаївщині видано вісімнадцять тисяч дев'ятсот двадцять п'ять водійських посвідчень. Первомайський сервісний центр став четвертим в області, де складають іспити. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.